Отже, що я бачив в комі? Боже, сколько легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу та показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять, неймовірні. В моєму випадку ну я добрі, або мене все стерлося з голови, поки я був в комі. Або я нічого не бачив. Я пам'ятаю, я лежу на операційному столі. Лікарі до мене там підходять, щось роблять. Все, темнота я не бачу. Я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Я навіть, Знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти якось а якось відчувається ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну принаймні, у мене так було. Я просто закрив очі. І через декілька днів, коли я виходив з коми, я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там штучного дихання, вентилювання ланей, там кров мені проганяють І так далі. Я живу тільки завдяки ним. І в мене. Абсолютно нічого не було. Не знаю, О, цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід досвід чи реальні історії, тільки реальні, десь я чув-чув-чув, Бо от, ну, в мене дійсно досвід досвідково, я там помирав після цих п'яти кульових, я не знаю, яким дивом мене спасли. Слава Богу, слава лікарям. Взагалі в життю що так сталося. Але у мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це чуть-чуть розчаровує, Бо ти знаєш, живеш і думаєш, там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є. Але я думаю, ми нашими мізками не можемо це побачити. Мені здається, це якась інакша форма духовного життя, про яку нам нічого не понятно і і, і невідомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є.